Добрий вечір, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе, як і всіх наших глядачів, зі святом Стрітення Господнього.
Так, вітаю тебе, Ілона, і всіх наших глядачів теж зі святом Стрітення. А, гарне свято.
Да, будемо зараз про нього говорити. Давайте прочитаємо і обговоримо.
Давай, послухаємо.
Е, тому що якраз от Євангеліє сьогоднішнього дня, воно описує події, пов'язані з цим святом. Читаємо. І коли настали дні очищення, за законом Мойсеєвим, то принесли його, Христа Ісусика, до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому, щоб усяка дитина чоловічої статі, яка розкриває утробу, була посвячена Господові, і щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, дві горлиці або двоє голуб'ят. Був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний та благочестивий, що чекав утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І був він приведений Духом у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині відпускаєш раба твого, владико, за словом твоїм, з миром, бо бачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу твого Ізраїля». Йосиф же і мати його дивувалися сказаному про нього. І благословив їх Симеон і сказав Марії, матері його: «Ось лежить сей на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання, і тобі самій душу пройме меч, щоб відкрилися помисли багатьох сердець». Отче, от що ми знаємо про Симеона? Він однозначно дивовижна фігура Старого Заповіту, якщо я не помиляюсь. Тобто людина, якому сам Бог сказав, що він не помре, поки не побачить Господа Ісуса. Чи це так, і що тоді символізує ця зустріч?
А, дійсно існує святе передання про те, що святий Симеон був один із тих сімдесяти перекладачів а, Біблії з єврейської мови на грецьку мову. А, скажімо так, початок цього процесу відбувся в двісті вісімдесят якомусь там році до Різдва Христового. Тобто У євреїв, які жили в Єгипті, тобто не в самій Святій Землі, виникла потреба, так як, в принципі, вони спілкувалися грецькою мовою, виникла потреба, щоб Біблія була написана саме цією мовою, щоб була доступна і для тих, хто не знає єврейської мови. І от було...
Ти маєш на увазі Біблія чи Тора?
Там спочатку було, якби з Тори почали, але цей процес розтягнувся, тому що, в принципі, саме, сам переклад зайняв з третього по перше століття до Різдва Христового.
Угу. Угу.
Тобто це ємкий процес.
Угу.
І от, звичайно, скоріше за все, з Тори почалося, але якраз Симео, випадок з Симеоном не з Торою пов'язаний, а з книгою пророка Ісаї.
Угу. Угу. Цікаво.
Так от, е- вважається так, що він був один, одним із тих перекладачів, які і йому випало саме перекладати книгу пророка Ісаї, слова, де сказано, що е, діва в, е, в утробі е, зачне і е, породить Еммануїла, тобто того Месію.
Угу. Угу.
І от е, питання, міг бути він серед тих перекладачів чи не міг? А, так, ні, вірніше така історія, що він почав перекладати і е, роздумуючи, як може діва, тобто дівиця, яка не знала мужа, е, народити.
Угу.
І через це він хотів виправити жінка, молода жінка. Але тут явився йому ангел Господній і сказав, що ні, саме діва, і ти це побачиш, і поки, поки це не станеться, ти не помреш.
Угу.
І отут якби такий момент, що якщо це почалось двісті вісімдесят, там, я ж кажу, в двісті вісімдесятих роках до Різдва Христового, то Симеону вже так під триста років мало б бути.
Ого.
Але є таке гарне пояснення, яке, в принципі, підходить під це, перед, під це передання, під цю історію, те, що, в принципі, дійсно книга пророка Ісаї могла перекладатися не, не за триста років до Різдва Христового, чи там двісті, а буквально за декілька років, там за п'ятдесят, за шістдесят. Ну, допустимо, він там був старцем біля ста років, ну, от там віднімемо трошки.
Угу. Угу.
І, і таким чином виходить, що він дійсно міг бути серед тих сімдесяти. Цей переклад називається Септуагінта. І дійсно такі, таке мало з ним статися. Але знову це святе передання таких а, конкретних, знаєш, історичних підтверджень цьому нема, тільки як, як святе передання.
Ну от, угу.
Цікавий момент, я хотів би зауважити нашим глядачам, от, що це був на сороковий день. І що оцей момент е, принесення Христа до Єрусалимського храму – це не момент обрізання. Христос був обрізаний в самому місті Вифлеєм, де, де приходили ті ж пастушки повклонитися.
Угу.
І, е, було в синагозі зроблено, сам чин. А вже е, оця на сороковий день хлопчик, за хлопчика треба було жертву приносити, то це, звичайно, було тільки в, жертва приносилась тільки в Єрусалимському храмі. Через це вони дійсно на сороковий день прийшли і от е, принесли оцю жертву в дві горлиці. Це була мінімальна жертва. Тобто людина могла більше.
Так, от я хотіла про це спитати.
Так.
Там же ти розповідав колись в минулих програмах, що, в принципі, там молоденьке ягнятко забивалося як жертвене. А вже коли у людей не дуже високий достаток був, то вони хоча б от цих горлиць там жертвували.
Так.
То виходить, що родина Христа була не дуже такою заможною.
Ну, дивись, якщо сорок днів перед ти, цією подією вони знайшли прихисток в печері з вівцями, то ми розуміємо, що дійсно це родина Йосифа була дуже бідною, якби такою.
Угу.
Ми, звичайно, там пояснюємо, що був перепис населення і було переповнене місто Вифлеєм людьми, але сам факт, що якщо той, хто мав би гроші, то він би не йшов собі прихисток. Значить, вони були дійсно в, в такому досить е, ну, бідному становищі, я би так сказав.
Угу.
І е, знову ж, ця ж жертва підтверджує, що, напевно, для них е, більша жертва була не, не по кишені.
Угу. А от сказано, що Дух Святий був на Симеоні. От яким чином, цікаво, а що, сходив Дух Святий безпосередньо на людей, ну, на людей ще до появи Христа, чи як, як міг бути Дух Святий на Симеоні?
Ну, ми розуміємо, напевно, що ці слова більш говорять про те, що він був людиною Божою. Тобто, ну, Дух Святий дійсно сходить на, на тих же патріархів е, старозавітніх, на тих же пророків сходив Дух Святий, і вони благовістили е, волю Божу там, і іудейському чи ізраїльському народові.
Угу.
Е, сповіщали волю і призивали до покаяння. Тобто, е, у Господа були оці обранці Його, е, ті, які своїм, дійсно своїм життям, напевно, е, і моральним станом були угодні Богові, щоб Господь через них сповіщав свою волю. Чи, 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 чи то через ангелів, чи як дійсно з Авраамом, ой, з Мойсеєм Господь говорив вже е, в скинії лицем до лиця, і, і до Авраама звертався, і до пророків саме Господь е, напряму.
Зрозуміло. Угу. Угу.
Через цей той же Симеон, тут саме, що він був благочестивою людиною, а людина благочестива е, завжди якби, стає сосудом для Духа Святого. Людина, яка духовно, духовно вдосконалюється, так.
Угу. Ясно, ясно. Висока така роз... Угу. Симеон сказав Марії: тобі самій душу пройме меч, щоб відкрилися помисли багатьох сердець. Що означали ці слова?
А, те, що, дивись, там такі, так не зовсім влучно переданий переклад, тому що оці слова, що Марія тобі при, пройде е, меч, і тут, щоб відкрилися помисли інших.
Угу.
Оцей, оця частина вірша, що помисли відкри... інших відкрилися, вони відносяться до попередніх слів, а не до Марії.
Угу.
Тобто це, знаєш, говори, говорили про людей, що ким буде Христос? Що той, хто прийде і, і по суті, виявить добро, виявить гріх, і виявить це в людях. І так воно і сталося, бо Господь викривав, і перед людьми ставав вибір. І стає вибір сьогодні перед нами – прийняти Христа чи відвернутися від Нього. А от і, а далі і тобі, Марія, теж пройде меч. Тобто тут дійсно тим, що розбили одне речення і вставили про Марію, е, губиться зміст.
Угу.
Ну, а Марії вже дійсно пройде е, меч яким чином? Тому що ну, її сина розіпнуть в неї на очах.
Так.
Оце було пророцтво про те, що їй буде боляче бачити, як його будуть е, бити, е, знущатися над ним, а потім розіпнуть і будуть хулити його.
Угу. Ясно. Угу.
А от саме ці слова після, от в іншому українському перекладі Євангелія, то якраз там дійсно все сказано, те речення про людей.
Угу.
Одне пророцтво, що він на виявлення добра і зла і в людях, а потім вже закінчується речення про Марію.
Угу. Як цікаво, бачите, маємо ще обирати, <laughs> які переклади читати.
Угу.
Ну, Євангеліє далі розповідає нам таке. Тут була і Анна Пророчиця, дочка Фануїлова з коліна Асирова, яка досягла глибокої старості, проживши з чоловіком сім років від дівоцтва свого, вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, постом і молитвою служачи день і ніч. Прийшовши тієї години, вона славила Господа і говорила про нього всім, хто чекав спасіння в Єрусалимі. І коли виконали все за законом Господнім, повернулися до Галилеї, до міста свого Назарета. Дитя зростало і міцніло духом, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому. На цьому завершується читання сьогоднішнього Євангелія, але що це за Анна Пророчиця? Яка її роль в цій зустрічі? Навіщо нам передається оця історія про її зустріч Христа в цей же день?
Ти знаєш, якщо Іоанна Хрестителя можна так вважати таким прообразом християнського чернецтва чоловічого, то, напевно, Анну Пророчицю <laughs> я завжди так, так уявляв, що вона як прообраз жіночого чернецтва. Тобто вона дійсно, от подивись, вона прожила буквально недовго зі своїм чоловіком і вісімдесят років прожила вдовою біля храму.
Угу.
Тобто ми, чому біля, чому так? Тому що я вже неодноразово казав, що жінка без чоловіка, вдова, це вона була приречена до, до того, щоб виживати. Е, тобто могла знайти іншого чоловіка, але, напевно, це був вибір саме цієї Анни Пророч, Анни, що вона нікого більше не хоті, ну, не хотіла більше мати чоловіка.
Угу. Угу.
Напевно, так, можливо, любила свого е, покійного.
Угу.
І через це, е, щоб не померти з голоду, не бідувати і не, і не жебракувати, вона жила при храмі. Тобто робила те, що там якісь, несла якийсь свій послух.
Угу.
І жила при ньому. Там її і годували, і утримували. Скоріше за це, отак воно відбувалося. Ми ж пам'ятаємо, що Пресвяту Богородицю теж виховували біля храму. Тобто ми розуміємо, що в храмі не тільки богослужіння було, що це був цілий комплекс, де було, напевно, якесь і соціальне служіння, і благодійне, де, ну, завжди вільні руки, вільним би рукам знайшлася б якась робота, якесь послушання, як ми кажемо.
Угу. Угу.
І от просто цей випадок, що упоминають і її, говорить нам про те, що Божих людей, морально, морально високих і духовно високих, навіть в ті часи Христа було теж дуже багато.
Надзвичайно цікаво.
І говорячи про зубожіння духовності в, в керманичах єврейського народу, у фарисеїв, і те, що єврейський народ сам по собі, іудейський народ сам по собі вже був на грані такої бездуховності, тобто тому, тому, тому що їхні ж вчителі вчили, ти не важливо, що в тебе на душі, ти головне отут зроби таку жертву, там стільки раз поклонися, там попостися і все, і ти спасений. Тобто дійсно, якби е, була така духовна криза, але окрім цього, були і люди, які все-таки несли оцю віру. І ті ж самі е, батьки Пресвятої Богородиці Іоаким і Анна теж показуються, е, от, те, що нам відомо про них, що в е, святого передання, що вони теж були духовними людьми, тому що вони сподобались цієї участі, те, що їхня донька стане матір'ю Бога. Вони їй так дали їй життя, скільки могли там виховували, ну, наскільки це було можливо.
Угу. Так, правда. Угу.
Але просто нам говорять, що звичайні люди, духовно багаті, були в ці часи. І от вони зустрічали Бога. Господь, знову ж таки, дивись, духовно висока людина, е, духовна людина, вона бореться зі страстьми, зі своїми гріхами, вона е, вдосконалюється в праведності. А ми знаємо з слів Христа, що ті, хто чисте серце має, ті Бога можуть побачити Бога, відчути Його, почути Його. І таким чином, знову ж таки, той же Симеон і та ж Анна Пророчиця, будучи чистими серцем, впізнали в отому немовлятку, яке, яка несла бідна Богородиця, бідний Йосиф, ішли вони, зайшли, і немовлятку сорок років, вони побачили, і їм Господь відкрив, що перед ними Спаситель світу, що перед ними саме той Месія.
Угу. Дякую, отче, за тлумачення. Ще раз вітаємо вас, наші глядачі, і себе також вітаємо зі святом Стрітення Господнього. І будемо прощатися.
Так, хай Господь благословляє і оберігає. Зі святом.
Зі святом, спаси Господи! Все, друзі, на сьогодні все. Обов'язково до зустрічі в наступних ефірах. Дякую вам, що дивитесь нас. До побачення.
З Богом.